Окисники та відновники. Пригадаємо, які частинки є окисниками, а які є відновниками на простому рівнянні реакції взаємодії карбону з воднем з утворенням метану. Отже, частинки, які віддають електрони, називаються відновниками. В нашому рівнянні віддає свої електрони атом гідрогену, тому він є відновником, але процес віддачі електронів називається окиснення. Частинки ж, які приєднують електрони, називаються окисниками. В нашому рівнянні атом карбону приєднує до себе 4 електрони, тому він є окисником, але процес приєднання електронів називається відновленням. І тут постає питання. Частинки, що змінюють свої ступені окиснення, в нашому прикладі це буде карбон і гідроген, вони завжди будуть виступати тільки окисниками або відновниками. І ще одне питання. А чим можна за формулою речовини передбачити, які властивості окисника чи відновника буде проявляти дана речовина? Знаючи ступень окиснення елементу в речовині, можна передбачити його окисно-відновні властивості. І в цьому вам допоможе ось така схема. До прикладу, давайте з'ясуємо, яку ступень окиснення може виявляти атом сульфуру. Для цього нам потрібно знайти, де він знаходиться в періодичній системі. Знаходимо сульфур, розташований в шостій групі. Отже, він може проявляти свою найвищу ступень окиснення, яка дорівнює номеру групи. І це буде позитивний ступень окиснення плюс 6. Відповідно, знаходимо цю плюс 6 на схемі, це буде найвищий ступень окиснення сульфуру, і бачимо, що це його гранична межа, тому цей атом може тільки приймати чужі електрони, тобто бути окисником. Наступний. Якщо найнижча ступень окиснення, для цього нам потрібно від номера групи відняти 8, загальне число груп в періодичній системі. Знаходимо 6 мінус 8 дорівнює мінус 2. Отже, найнижча ступень окиснення сульфуру мінус 2. В такому випадку сульфур буде проявляти властивості тільки відновника, тому що він може тільки віддавати свої електрони. І якщо у нас сульфур проявляє проміжний ступень окиснення, а ми знаємо, що сульфур може ще виявляти ступень окиснення плюс 4, то в такому випадку він буде і окисником, і відновником. І, як завжди, на закріплення спробуємо виконати завдання. Визначіть ступень окиснення атому сульфуру в сполуках і укажіть окисно-відновні властивості у таких сполуках H2S, SO2, SO3, натрій 2SO3, H2SO4 та вільна сірка. Запишемо формули сполук, в яких потрібно визначити ступень окиснення. H2S. Пам'ятаємо, що атоми гідрогену у сполуках з неметалічними елементами проявляють ступень окиснення плюс 1.
Тоді сульфур буде проявляти ступень окиснення мінус 2. Попередньо ми вже з вами розглянули, що найменшу свою ступень окиснення сульфур проявляє мінус 2, а найвищу плюс 6. В нашому випадку сульфур проявляє ступень окиснення мінус 2, тому він виступає тільки відновником. Наступна сполука СО2. Оксиген ступень окиснення мінус 2 у сполуках, тоді у сульфуру ступень окиснення плюс 4. Сульфур проявляє свою проміжну ступень окиснення, тому може виступати і відновником, і окисником. Наступна сполука СО3. Оксиген, як завжди, у сполуках мінус 2, сульфур, відповідно, буде плюс 6. Дивимося, що сульфур проявляє свою найвищу ступень окиснення, тому він може тільки приєднувати електрони і виступати окисником. Всі решта формул, будь ласка, зробіть самостійно.